Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Насамперед я хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки, за підписки, за те, що ви мене дивитесь і залишаєтесь зі мною на моєму каналі в цей важкий для всієї України час. Давненько в мене не було відео про фарфор Коростеня. Коростенський фарфоровий завод. В свій час це був флагман нашої української фарфорової промисловості. І ось я хочу вас познайомити з деякими предметами, які поповнили мою колекцію не так давно. І розпочинаю я свій огляд з ось такого блюда з прорізними ручками. Його до прорізного фарфору віднести важко. Блюдо досить таке красиве, рельєфне, в кобальті і з великою кількістю позолоти. Давайте я ось так зверху його зніму, щоб можна було краще розгледіти. В принципі, його можна купити у нас на торгових площадках, це не така рідкість велика. Однак у мене тут виникли деякі питання, але перед цим давайте розглянемо клеймо. Значить, тут стоїть ось таке клеймо. Бачите, це зелене клеймо і третій сорт. Коштувало в свій час 12 рублів 55 копійок. Це говорить про те, що дійсно річ не дешева, а удорожання, так сказати, за рахунок, вірніше, здорожчання, пробачте, за рахунок оцього кобальту і позолоти, великої кількості позолоти і рельєф. Ви подивіться, які натуралістичні грони винограду і листя в тому числі. Постаралися і скульптори, і художники, створюючи оце красиве блюдо. Воно доволі таки величеньке. Однак, зверніть увагу, ось я знайшла в каталогі ось таке фото. Написано «Набір для напоїв». Сюди входить кувшин, дві чашки, доволі такі величенькі з ручками, і оце блюдо. Так от у мене виникло питання. От, до речі, я кувшина з чашками не бачила в продажі. Хоча я ретельно відслідковую цікаві вироби Коростенського фарфорового заводу. Однак от цього набору я не зустрічала кувшини і дві чашки. А ось блюдо ми з вами подивилися. Так от питання, чи входило блюдо в цей набір для напою, як зроблено фото в каталозі, ось такому каталозі.
Коростенський фарфор. Я так думаю, що ні. А чому? Тому що інакше б не було оцієї ціни, яку я вам показувала. Я думаю, що це були все ж таки окремі вироби. Так, це перший виріб. Я задоволена, що воно є в моїй колекції. До речі, я ще десь бачила, що, здається, їх було два. Більше оце і трішки меншого розміру. Не знаю, чи це правда, чи ні. Далі хочу вас познайомити з ось такою декоративною тарілкою. Це тарілка на стіну. Бачите, 30 лет Великой Победы. Це деколь. 75-й рік, 45-75 рік. Так от, зараз я покладу той каталог і звернуся до другого. Ця тарілка також в книгі є Людмили Карпинської, Миколи Валентина Трегубова. І от зазначено. Ось, зверніть увагу, 62 номер Трегубова. Ось це, бачите, ось вона. 30 лет Великої Побєди. Ця сама, що і у мене. І якщо звернути увагу, 62 рік. Цю таріль, верніше, скоріше всього, що деколь, тому що, як я вже звернула вашу увагу, це деколька, створила Валентина Трегубова. І написано, що да, дійсно, це 75-й рік був, республіканська художня виставка, демонструвалась оця декоративна настінна тарілка. Ось звернемо увагу, це ж саме таке клеймо, як і попереднє. Зараз камера ось таке, бачите? Тут, правда, ціну не зазначено, є ось для підвісу відповідні дирочки. Таке клеймо, до речі, воно ставилося дуже великий проміжок часу, починаючи з кінця 60-х і до 90-х років. Тобто 30 років ось це клеймо ставилося на виробах Коростенського фарфорового заводу, а в подальшому вже пішла свистопляска з клеймами. Їх було велика кількість. Треба добре розбиратись, до якого періоду часу вони відносились. Далі буду я вам показувати також цікаву річ, яка поповнила мою колекцію, на мою думку, знову ж таки, не знаю, чи вам сподобається чи ні. Ось така декоративна вазочка. Значить, ой, зараз ще поб'ю і буде супер. Що ми можемо побачити? Ми насамперед бачимо таку незвичну пузатеньку форму, яка знаходиться на постаменті невеличкому. Дуже красивий рельєф, зверніть увагу. Це все рельєфні зображення, листочки, квіточки. Це ручний розпис, підглазурний солями. Бачите, це коричневий. Зверху ж позолота ручна і на лазурна розпис оці голубенькі квіточки. Оце серединка, бачите?
Подивіться, яка велика кількість позолоти задіяна в цій вазочці. І є напис, так сказати, по верхній частині обідка даної вазочки «Житомир». Так от, ця вазочка була виконана на Коростенському фарфоровому заводі, і вона знову ж таки є в каталозі Валентини Трегубової. Зверніть увагу, ось вона. Бачите? І зазначено, що ця ваза була створена скульптором Миколою Трегубою, розписана Валентиною Трегубою. Декоративна ваза присвячена Житомиру 1100 років. Так, на цьому я закінчую звернення до каталогу. До речі, мене в одному з відео питали, пробачте, звідки така інформація. Ось така інформація з цієї книги Валентина і Микола Трегубови під авторством Людмили Карпинської-Романюк і Валерія Завершинського. Ось така вазочка. Давайте подивимося, що є на денці. На денці є голубе клеймо, це другий сорт, і ціна цієї вазочки була 7 рублів 50 копійок. Ось така красунька в моїй колекції. Дуже гарна ваза, я нею задоволена. Цією покупкою, вірніше, цієї вазочки задоволена. І завершувати свій огляд буду я ось так, з такою цукерничкою. Ой, прошу, цукерничкою, <laughs> прошу пробачення. Цукерничкою або вазочкою для цукерок, печива та для чого завгодно. Для фруктів, звичайно, вона маловата буде. Однак тут, я ще раз кажу, цукерки, карамельки, шоколадні можна пречудово зберігати. Насамперед, чим вона цікава? Вона цікава своєю формою незвичною. Бачите, яка вона така у вигляді кошечка з широкою ручкою, рельєфність повністю іде по ручці всієї і розпис позолотою. Прикрашена позолотою. А ось, дивіться сюди. Мені цікаво, оце ручний малюнок, ручний розпис підлазурний. Чи це все ж таки деколь? У мене є великий сумнів, я її терла, мяла і так, ну, допустим, ось цей квітковий букетик, це 100% штамп. А ось стосується оцього розпису, у мене великі-великі сумніви. А чому, я вам зараз поясню. Давайте я її вам покручу, щоб ви її гарно роздивилися.
До речі, я бачила в одному з відео такої ж самої форми, але дуже яскравий розпис трояндами. Квітковий розпис у вигляді троянд був. Тут такий більш стриманий малюнок в кольорах. Однак, чому в мене сумнів? Зверніть увагу на її ціну. Ціна цієї вазочки, цукерниці, 26 рублів 90 копійок, грубо кажучи, 27 рублів. Я вважаю, що для деколі це досить і досить дорого. Яка ваша думка? Підскажіть, будь ласка, якщо хтось має інформацію стосовно цього предмету. А на сьогодні все. Цікаво мені почути ваші коментарі. Прошу вас про вподобайки, це буде оцінка моєї роботи. Як не як я старалась для вас донести інформацію стосовно цих предметів. І мені досить таки дивно, що невеликою популярністю чомусь у колекціонерів користуються вироби Коростенського фарфорового заводу. Не знаю чому. Вони дуже красиві. Дуже красиві і якісні. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.